No use feeling down. Get rid of that frown. Take a walk on the sunny side. Take a walk on the sunny side of town.
Вітаю! Спілкуватимемось сьогодні із представником газетної журналістики Тетяною Пташник. Вона працює в обласній щотижневій газеті «Наше місто». Інтерв'ю, розслідування, замітки, лайфсторі про ці та інші жанри журналістики сьогодні поговоримо з Тетяною. Багато хто не хоче вступати до кіровоградських вузів, аргументуючи це тим, що Кіровоград – провінційне містечко, що нічого там не навчишся. Чи жалкувала ти коли-небудь, що навчалася в нас в Кіровоградському педагогічному університеті, а не в якомусь іншому місті, в іншому університеті?
По-перше, були періоди, коли хотілося в якомусь іншому навчатися в університеті, дійсно. Був період, коли ти буваєш особливо в новому місці, відкриваєш, але тоді хочеться там пожити трохи. Але насправді Кіровоград, він не такий провінційний і він має свої особливості. Я згадаю те, що я коли перший раз приїхала вступати сюди, це мені місто дуже сподобалось. Я пройшлася по вулиці колишній Леніна, зараз Дворцова, ось і такі красиві будинки, такі от мене вразило це місто. Потім під час навчання притерлося абсолютно, думаєш, ну от як постійно одне й те саме їсиш, то, то воно все притирається. І от Кіровоград притерся, а потім я для себе його почала заново відкривати. Більше того, я скажу, що я провчилась тут п'ять років, і зараз навіть, коли я вже працюю, я також Кіровоград починаю для себе відкривати, тому що є такі місця навіть, про які не здогадуюся, які нещодавно встановлені, які особливості такі ось. Ну, тому мені здається, Кіровоград вартий того, щоб відкривати тут, і тим більше, ну, тут є свої особливості міста. І, звичайно, хороше, що є такий вуз, який можна дати вищу освіту.
Спілкуєшся із своїми одногрупниками? Хто із них працює по спеціальності?
Ну, звичайно, спілкуються, але, можливо, не так часто, тому що це не так, що ми кожен день зізвонимося і питаємо, як справи, там, тому подібне, але, в частності, дуже часто перетинаємося десь по роботі, тому що ходимо на одні ж ті самі прес-конференції, відбуваються одні ті самі події, то, ну, тому ось. Е, досить багато, ну, як на мене, досить багато працює з моїх одногрупників. Це, зокрема, Олена е, Гурмач, тепер вже Янішевська, вона працює на телебаченні. Яна Семенюк також на телебаченні, Юля Дощанська на телебаченні працює, Оля Цимбаліст в видавництві Інекса працює, Ось Олена Карпенко в Україні Центр, ну, на фотокор працює. Ось Галина Богомаз-Кулик, вона працювала в Дюці у прес-службі. Ось, але на даний момент у декреті. Ось, і Валерія Жовтун, вона в будинку народної творчості працювала, ну, наскільки я знаю, вона зараз звільнилася. Ось, але, ну, в дотичній галузі.
Наталка Романюк.
І Наталка Романюк, так, вона працює у Києві, також у видавничій галузі, ну, і продовжує освіту.
Тобто багато хто реалізували себе саме по спеціальності.
У нас є рубрика «Каверзне запитання», але задавати я тобі його не буду, ти його обереш сама. Тому, будь ласка, прошу.
<laughs> Найдовший екзамен, який доводилось здавати. Ну, я собі дозволю, якщо можна, я розкажу найперше найкоротший екзамен, який доводилось здавати, а потім найдовший, мабуть. Тому що найкоротше це я запам'ятала на все життя. Я пам'ятаю, що був такий предмет страшний, як верстка.
Баранюк Олександр Філімонович.
Так, <laughs> так, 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 він саме. Ось, і, ну, Олександр Филимонович досить така пунктуальна людина, йому треба все постійно, ти постійно ходиш, ти там кожен день маєш щось давати. Кожен... Ну, а я ж трошки так, не люблю цього всього статичності, цей кожен день треба так, щоб потім за день до екзамену все там здав, всі практичні, ну, не так, щоб, але ж не так, не так, скажімо, плавно. Я там три-чотири практичних люблю здавати, а одну це ж не цікаво. І ось, ну, вже доходить до екзамену, і він каже, що у вас виходить Б. Ну, чотири.
Погоджуватися із такою оцінкою Таня ніяк не хотіла, оскільки навчалася на відмінно і отримувала підвищену стипендію, а тому вирішила йти на екзамен. Після цього почалися безсонні ночі навчання, повторення, читання матеріалу для такого складного предмету, як верстка. Після активної підготовки Таня все-таки прийшла на екзамен, витягнула білет і почала писати. Але викладач підійшов і сказав.
Каже, Таня, а чого ви сидите? Я кажу, як? Я екзамен здаю. Каже, а чого ви сидите? Давайте заліковку. Як заліковку? Що ви мені поставите? Б, я, я з Б не погоджуюся. Ні, я прийшов на екзамен, я за А прийшов. Він, давайте заліковку. Я кажу, та ні, як це заліковку? Я ж, я вже майже готова, я зараз доготуюся. Ну, я ж... Таня, я вам сказала, давайте заліковку. Коротше, він бере мене заліковку, ставить мені оцінку.
Таких позитивних людей, як Тетяна Пташник, дуже складно знайти. І дуже добре, що вони в нашому житті були і зараз є, тому що, на мою думку, її оптимізм допомагав їй і в навчанні, і зараз допомагає в професійній діяльності. Такої активної людини, як Таня Пташник, теж складно знайти і серед наших студентів, колишніх і сучасних. Вона завжди з посмішкою, вона завжди в мейнстрімі, вона завжди робить такі особливі відкриття. І завдяки Тані Пташник видання «Наше місто» досягло такої особливої журналістської виразності.
У яких жанрах найчастіше пишеш? Чи є якийсь найулюбленіший, можливо?
Ой, жанр найрізноманітніший пишу, тому що і газета цього вимагає, і, в принципі, події цього вимагають. Тому що газета не інтернет-ЗМІ, і вона обмежена в просторі, тому, ну, зрозуміло, по важливості подій ти маєш писати і об'єми, по-перше. А по-друге, навіть, більше того, я скажу, я не скажу, що я люблю один жанр, тому що дійсно різні події потребують різних жанрів. Десь потрібно дати тільки Новину, що сталося таке-то, таке-то, і все. А десь потрібно розгорнуто дати розповідь про людину. Ну, тобто ти ж не напишеш новину, що у селі е, такому-то живе е, людина, яка там любить е, глину займається дуже класно. Ну, тобто, що це за новина, це нікому нічого не скаже. Тоді, коли розжовують там на два листка абсолютно якусь інформацію, яку можна сказати в трьох словах, тобто, що найголовніше сказала те-то, те-то, а не що вони сіли, що вони встали, що вони перед цим чаю попили. Ну, а, тобто це не актуально. І так само от жанр, я ж кажу, що і більше того, навіть сама я відчуваю, коли мені хочеться написати те ж есе, але ти не будеш кожного дня писати есе. Ти не будеш кожного дня писати розповідь про людину, просто тому що ти її не... Ну, кожного дня ти не можеш знайти людину, яка унікальна. Тому що це також, ну, такий досить процес, а коли ти працюєш в газеті, яка кожного тижня має вийти. Там, як сміється моя головний редактор, моя Наталя Андріївна, що от хай там буде землетрус, хай там все, все зникне, аби що, але газета має бути в четвер. <laughs> Ось, і тому, ну, десь, десь, десь отак. Але і дійсно, коли тобі хочеться написати ж есе, тобі хочеться написати от розповідь про цікаву людину, просто поспілкуватися енергетично, відчути от захоплення, щоб тобі захотілося щось поробити.
Що порадиш студентам, які збираються йти в журналістику або ж початкуючим журналістам?
Я порадила би, звичайно, писати, тому що пробувати себе у цій галузі, ось пробувати, настільки це ваше, настільки не ваше. Звичайно, читати журналістські матеріали, аналізувати їх це. Не читати не просто журналістські матеріали, а читати професіоналів, дійсно, які от об'єктивно три боки є, які висвітлюють, які роблять аналіз, а не просто подають інформацію. Ну і, звичайно, читати також і художню літературу, збагачуватись мовно, вчити мову.
У нас є альбом, в якому ми пишемо побажання для кафедри, тому, будь ласка, прошу, напиши і ти. Сьогодні ми поспілкувалися із Тетяною Пташник, журналістом газети «Наше місто». Дізналися про її студентське життя, ближче ознайомилися із теперішньою діяльністю, отримали практичні поради на майбутнє. З вами була Вікторія Салогуб. До зустрічі!
No use feeling down. Get rid of that frown. Take a walk on the sunny side. Take a walk on the sunny side of town. But when the clouds come close.